Бог дав нам час молитви, цей вечір. Ми зібралися, слава Ісусу Христу. Він любить нас, до нас своє слово говорить, правда? Ми маємо від Нього післання Євангелії, спасіння, яке Бог дав для нас, і через нас, як церкву свою, Він хоче дати спасіння для інших людей. Амінь. Для того ми збираємося на молитву, ми молимося за наших рідних, близьких, які є неспасені. І Бог той, який діє своєю силою. Він так обіцяв. Каже, ви робите свою працю на цій землі, а я буду робити свою через Дух Святий. Знаєте, сьогодні так розсуждали в сім'ї, дивилися, що Слово Боже говорить, каже, Ісус сказав, каже, ніхто не прийде до мене, якщо Отець Небесний не покличе його. Все залежить від Отця Небесного. Він той, який кличе. Він той, який спасає через Ісуса Христа. Через Ісуса Він зробив спасіння, а далі праця церкви тут на цій землі. Я хотів би прочитати одне місце, всім нам відоме, ну не одне, а декілька історію одну, яка трапилася з Ісусом, і проповіді, які Він говорив. Відомий вірш, його вчать в недільній школі, вивчають. Євангеліє від Матфія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Ми знаємо його. Ми проповідуємо часто. Біблія говорить, шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а все це все вам додасться. Все інше, що є в цьому світі, додасться. Люди турбуються про багато що в своєму житті, шукають для тіла свого. Але Біблія говорить, що ми повинні шукати Царство Боже. Ще одне місце, яке дев'ятнадцятий розділ з шістнадцятого вірша Євангелія від Матфія написано так. І ось один, підійшовши, сказав йому: Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя? Ісус сказав йому: чому питаєш мене про добре? Добре тільки один Бог. Як я вже говорив, Отець, який кличе. Каже, якщо як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. Той питає його, яких? Ісус відповів: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак, це все зберіг я змалку. Чого ще мені бракує? Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки.
Ви знаєте, Царство Боже, це яке ми проповідуємо в наших зібраннях, до, до тої проповіді, до якої покликав нас Господь. Коли Він возносився, Ісус, на горі, то учням своїм Він сказав які слова? Каже, ідіть і проповідуйте Євангелію, Царство Божого. Царство, Ісус сказав, воно наблизилось. Іван Хреститель казав, каже, покайтесь, тому що Царство Боже що? Наблизилось до вас. Оце царство, яке проповідувалося вже від днів Івана Хрестителя, воно проповідується на сьогоднішній день. Але тут Слово Боже говорить, ми вже прочитали, шукайте Царство Боже і праведності Його. А все інше, що є в цьому світі, воно додасться вам, тому що Бог, Він той, який піклується про нас. Біблія говорить, Ісус говорив, каже такі слова, каже, подивіться, каже, на лілії. Вони, каже, самі найгарніші, можна сказати, квіти, про які ми милуємося, правда? Вони, каже, не піклуються про себе, бо Отець Небесний піклується про них. І вони найгарніші. Дивіться, каже, на пташків небесних. Вони, каже, не жнуть, не сіють, літають собі. Але Бог їх не залишає, вони кормляться тим. Наскільки більша людина і душа людини в тому, щоб знайти Царство Боже. Про це Царство Боже, Царство Небесне проповідав сам Ісус Христос. І Слово Боже говорить, що ми повинні його шукати більш за все, що є в цьому світі. Юнак, який прийшов до нього, він, дивіться, він знав всі заповіді, він їх виконував. Знаєте, я так пристосував це все для себе. Ми віруючі люди, діти Божі, які ходимо в церкву, ми стараємося молитися, виконувати отак, як виконував цей юнак, правда? Чого ще мені не вистачає? Питання. Він сам собі задав питання, і це питання було Ісусу. Чого мені не вистачає? Для що, щоб тобі бути досконалим, тобі потрібно щось зробити таке, до чого прив'язане твоє серце. І каже, з сумом відійшов, почувши ту відповідь, яку, яку сказав Ісус Христос. Наше серце буває залежне від того, що є на цій землі, і не дивлячись на те, що ми не шукаємо Царство Божого. До римлян апостол Павло говорить, каже, Царство Боже – це не їжа, не пиття, не то, що ми сприймаємо матеріальним цим своїм зором. Воно, каже, є мир, радість і праведність. В чому? В Дусі Святому. Оце є Царство Боже, яке всередині кожного із нас. І Ісус сказав, каже, шукайте цього царства, праведності, радості і миру. Ми говоримо про мир на цій землі, в нашій країні, цю ситуацію, ми молимося про неї. Але як часто оці всі обставини, вони забирають оцю, оцей мир і цю радість, і заодне і цю праведність нашого серця. І тоді Царства Божого оцього в нас всередині нема.
Тому що, втрачаючи мир і радість, ми втрачаємо Царство Боже, втрачаючи те, що нам саме більше необхідно. Саме найбільше необхідно. І Слово Боже говорить, каже, нам потрібно цього шукати в нашому житті. Ми приходимо в зібрання, ми молимося. Ви знаєте, так часто ми потребуємо молитви також один одного і за самих себе. Тому що оця перемога над тим, щоб оце царство панувало в нас, нам дуже важливо потрібно в нашому житті, в наших серцях. Щоб не панувало оте. Ми от, здається, от так я собі думав, здається, що я хожу, щось стараюся робити краще, краще, ну от виконувати як цей юнак. Але не мати тої досконалості, до якої покликав нас Бог. Не мати отого, тої радості. Слово Боже каже, радість перед Богом, Ніємії, да, написано, каже, це сила ваша. Якщо ми радіємо, то ми сильні стаємо, ми співаємо тоді псалми. Коли, каже, хтось страждає, то каже, хай молиться. Ви знаєте, це є Слово Боже, яке залишено для нас. Це є царство, яке залишив Бог всередині кожної з нас. Якщо ми знайдемо це царство, то Біблія говорить, каже, все інше, все інше, воно що? Додасться нам. Додасться нам все інше, бо Бог, Бог, наш Небесний Отець, наш Небесний Батько, Він знає, в чому ми маємо потребу. Він знає в тому, що ми, можливо, навіть матеріально ми просимо, дай нам хліба щоденного. Не тільки хліба ми потребуємо, ми потребуємо і одежі, і даху над головою. Правда? Бог, Він про це все знає. В цьому одному слові, в тому проханні хліба щоденного дай нам, Він має на увазі все, що вам потрібно, я вам дам. Я вам дам. У цей щоденний, цей щоденного, що нам потрібно. І тому апостол Павло ще навіть такі слова говорить, каже, маючи їжу і одежу, то каже, ми будьте задоволені. Навіть про дах не говориться, але про те, що ми маємо їжу і одежу, будьте задоволені. А нам так часто буває, ми піклуємося не про те, що нам потрібно навіть. Бог, він знає, про що піклуватися. І так Царство Боже, ми маємо його шукати. Ми маємо його набувати. І ми маємо його, знаєте що, проповідувати в своєму житті для інших людей. Щоб Царство Боже набули і прийняли багато людей, от ми, за яких ми молимося. Ми іноді, знаєте, скидуємо цю потребу наших близьких рідних на когось, щоб хтось помолився, щоб мій близький спасся, чи ще щось. Ми в церкві це заявляємо, але багато чого залежить і від нас. Якщо є ті люди, за яких ми хочемо, щоб помолилася церква, то і ми маємо молитися за них.
Так само. І ще, можливо, більше навіть за них молитися. Тому що ми піклуємося про те, щоб вони отримали Царство Боже. Але це царство, воно має бути в нас самих. Щоб люди могли побачити в нас радість, щоб вони могли побачити в нас мир, і саме найбільше, щоб вони побачили в нас праведність в Дусі Святому. Амінь. Цього хоче сам Небесний Отець від нас. І все інше, спасіння для інших людей, і наших близьких, рідних, за яких ми молимося, воно прийде і до них, тому що вони побачать це царство, яке всередині кожного із нас. Ми повинні цінувати і піклуватися про те, щоб це царство Боже, воно було в нас. Щоб воно було в нас. І воно буде поширюватися через нас, через нас буде поширюватися на інших людей. Через нас. І тому я би хотів би, щоб ми в цій молитві помолилися, щоб це Царство Боже, ми самі перші, могли його шукати. Щоб ми його завжди набували більше і більше. І щоб це Царство Боже, воно поширювалося через нас на інших людей. Амінь. Давайте станемо молитися.